Здоров'я понад усе. В Дзвеніцькій школі вдалося вирішити головну проблему – туалетів. Досі дітям доводилося ходити на вулицю. Надвірний туалет був розташований за п'ятсот метрів від навчального закладу. А це створювало чимало проблем, в першу чергу для найменших учнів. Тепер школа має сучасно облаштований санвузол. Окремого приміщення, каже директор, для цього не мали, тому вирішили створити прибудову. До відкриття очікуваного внутрішнього санвузла долучилися батьки та меценати. Серед них прикарпатський благодійник Володимир Грабовецький. Каже, саме спільними зусиллями є можливість вирішувати такі наболілі питання у сільських школах.
Майже у кожній школі в селі санвузли знаходяться не в приміщенні, а десь біля школи. Мала дитина, вона не може бігти десь там за п'ятсот метрів, за триста метрів в туалет. Це може бути не дуже хорошими наслідками, в першу чергу для здоров'я дітей. От, тому відкриття внутрішнього туалета – це є досить важлива справа, тому що це зразу закриває багато питань, пов'язаних з здоров'ям школярів.
Вагому частину грошей на створення санвузла вдалося зекономити завдяки батькам, які не лише зібрали дванадцять тисяч гривень на створення проєктно-кошторисної документації, але й виконали усі будівельні роботи. На черзі, каже директор школи, вирішення ще однієї проблеми. Заклад не має ні актової зали, ні належної їдальні.
Їдальня знаходиться на вулиці. На вулиці окреме приміщення, корпус старенький, він вже понищений. Дитина виходить з приміщення на холод. По-друге, там зал, він не є так обладнаний, якби то була сучасна їдальня. Його треба повністю реставрувати, але щоб його реставрувати, то мені здається, що краще все ж таки добудувати їдальню, а на другому поверсі актову залу, і було би чудово.
Потребує оновлення, каже Богдана Гладиш, і матеріальна база, адже Дзвеніцькій школі уже за сорок. Керівник закладу сподівається, що завдяки підтримці меценатів, батьків та чиновників таки вдасться вирішити головні питання.